Європейці тягнуть час, бо вони чудово розуміють, вони ще в березні місяці зрозуміли, що з американцями нам не по путі взагалі. Вони це усвідомили, кажуть, цей камінь, чи що там, пройшли цю точку неповернення, вони зрозуміли, але зараз відмовитися від американської підтримки вони взагалі не можуть, тому вони змушені підігравати. Вони так і кажуть, що ми граємо, ми тягнемо час. Так, воно виглядає, можливо, там, ну, неприємно, як підлабузництво, але показати хоча б якусь єдність, окей, супер, щоб хоча б в Москві одразу не тішилися. Звісно, правильно кажете, що Трамп він непередбачуваний, тому розраховувати на його велику підтримку не треба. І треба розраховувати виключно на себе. Британці, французи, німці, вони це все зловили одразу. Зараз от і Швеція каже, ні-ні-ні, ми не будемо розбирати свої літаки, ми їх тут трішки зробимо їм апгрейд 60 штук, може там знадобляться. Тобто вже не можна розраховувати на американські. Німці ж зразу зловили ці ось F-35 і кажуть, та ні, там якась є фіча, що можна і вимкнути, і вони просто перетворюються, ну, умовно, там на купу металу, який коштує там скільки там 110 мільйонів доларів за одиницю. Тому вони зараз тягнуть через час, бо заміни американському немає, підіграють, це добре. Мені дуже сподобалося, що Європа відмежувалася від Ірану та Ізраїлю. Кажуть, ні-ні-ні, то вже ваше. І правильно зробили, бо від Ірану до Європи там 1000 кілометрів, а до Сполучених Штатів там скільки, 7 чи 8 тисяч кілометрів. Ну, зрозуміло, хто перший буде відгрібати. Якщо там Іран очухається там за там півроку, за рік, і почнуться вибухи там в метрополітені в Брюсселі десь або в Барселоні, нікому це не потрібно взагалі. Тому європейці відмежувалися, кажуть, це ваша війна, ви тут добиваєтеся, і зараз є, мені сподобалося такі великі, ну як сподобалося в лапках, великі суперечки, хто переміг? Всі перемогли. Всі перемогли. Іран каже, ми перемогли. Ізраїль каже, ми перемогли. Американці кажуть, це ми перемогли. А відповіді немає. Де тут ті там 400 кілограм урану? Ну, Європа відійшла від цього, каже, ваш уран, ви там з ним починали битися, ви його і шукаєте. Це абсолютно правильно. І останнє. Україна абсолютно правильно робить, що спілкується з окремими країнами. НАТО – це великий колгосп, з ними домовитися не можна. Всі кричать, а ось з окремими країнами це абсолютно правильно. Зустрічатися. Одна справа, ти там десь виступаєш, підтримуєш Україну, всі тобі аплодують, ура, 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 але ну не вирішується. А от коли одна зустріч з Мерцем, потім там з Стармером, може там з Мелоні кави попити, оце дійсно буде працювати. Тоді, коли вони дають там вказівки якісь свої, я ще раз, я думаю, ці ось двосторонні зустрічі найбільш ефективні. От Німеччина зараз номер один для нас, і ми розраховуємо дуже на неї, оті 1,9 мільярди євро анонсовані, ну і плюс все, що там є за бекстейджем.
Тут варто ще не забувати про те, що ми ну, поки що опосередковано, але долучилися до JEF. Це Joint Expeditionary Forces, це якраз Великобританія і 9 нордичних країн. Це така військово-політична структура а-ля НАТО, от, яка також ну, окремо вона там корелюється своїми там статутами, всім іншим. Тобто, і ми до неї підлаштовуємося. Якщо подивитися по фінансуванню, ну, вони виходять на дуже потужний рівень фінансування. Взяти там Швецію, взяти Норвегію, взяти Нідерланди, навіть взяти Великобританія, там підтягується вже на рівні цього року, вже на рівні 5,5 трильйонів фунтів. Це вже показник, в минулому році було 3,5. Ну, тобто, помаленьку-помаленьку, але саме оцей вершок, вони включаються, дуже сильно вмикаються. І там Фінляндію не треба забувати. Ну, фіни — це ж теж не букашки.
І вони чудово розуміють, що Балтійське море може бути наступне. Вони чудово усвідомлюють, що Балтика, все, що там знаходиться, і не дарма, от ми вже бачите, всю сторону понеслися, не дарма ж в Російській Федерації відповідальним за кораблестроєння було призначено колишнього директора ФСБ. Неспроста такі речі відбуваються. І остання цифра, щоб <clears throat> було цікаво, скільки коштував саміт НАТО? 180 мільйонів євро. <laughs> Непогано. Тобто вони полюбляють витрачати гроші на такі речі. Звісно, непогано було постачати туди одноразові стаканчики, <laughs> бо можна бути в шоколаді. А загалом, <laughs> знаєте, бачимо, ми вже пішли.
На тендер зайти. <laughs>
А загалом, що було цікаво, скільки штаб-квартира НАТО з'їдає на рік, у них бюджет на все-все-все, там і на навчання, і на всі ці історії, 2,5 мільярди американських доларів називали. Ну, це було там певний час тому. Ну, непогано. Це просто для розуміння, ну,
Ні, ну це ще небагато. 2,5 мільярди для європейських структур чи там американських.
це просто штаб-квартира. Це штаб-квартира. Ну, просто офіс.
Це офіс.
Хороші зарплати.
Офісні утримують. Офіс в мене на папір, на олівці.
На ЖКХ.
Друзі, розклали ми їх, я так відчуваю. Та я бачу і чую, і слухаю, знаєте, майже з відкритим ротом.
Ну і Трамп зараз попросив більше 1 трильйона доларів на наступний рік бюджет.
Ну, правильно, а чому
На Пентагон, да?
Да.
мілочиться? Все правильно, чому дріб'язком?
Він прийшов з гаслами, типу, знизимо, знизимо.
Знизила, а потім отрицательний рост.
Так а він в одному з місяців витратив більше 25 мільйонів доларів на те, що він постійно їздить з Вашингтона до Мар-а-Лаго і возить всю команду Білого дому.
Я бачу, там і дитина, прес-секретарки їздять.
Да. Да, там всі на літаках, ну там же ж вся військова, ну, безпекова інфраструктура їде з ним.
Там одна гра в гольф, там щось 3,5 мільйони доларів виходить.
Да, ну, він просто так економить, <laughs> просто американські гроші.
Давайте все-таки тепер не будемо рахувати.
І наш Янукович з золотим батоном, він виглядає просто дитина.
Взагалі дитина.
Да.
Цікава тема, да, американські гроші нам би не мішали, не завадили вони також у бюджеті. Але я гляду на цей аналіз, який ми змогли дати, наскільки змогли. Якими ви бачите перспективи в часі, тепер уже в часі зустрічі Трампа і Путіна, чи говорити там, наприклад, про те, що там найближчий місяць, два, три, або, як кажуть окремі наші колеги, до кінця цього року взагалі не доводиться про це говорити. Бо, як сказав Пєсков, встреча должна бути основательно підготовлена.
Ну, це, можливо, тільки єдине, що... Ну, не те, що єдине, що один з Один з елементів — це коли вони буксують на фронтах, бо зараз йде принцип. У них на принцип. Гроші навіть не сильно цікавлять. Так, там «Газпром» стагнує, «Роснефть» стагнує. Ну, по барабану. У них на принцип, вони на принцип пішли, от Україну треба дотискати.
Погоджуюсь.
Поки в них є там ці просування, поки вони бачать, що можна рухати вперед, вони будуть рухатися вперед. Як тільки забуксують, я пропускаю, тоді там, ну, не кажу, що одразу наступного дня, можливо, там їм треба переконатися, це займе там 2, 3, 4 місяці, не знаю.
Угу.
І тільки після цього вони скажуть: ну окей, що там ви пропонували американці, що там, давайте, може, зустрічатися. І звісно, що Путін з Трампом не будуть зустрічатися просто так попити кави, там щось за все буде прописано, виписано і остаточні майже домовленості, а потім вже буде зустріч, можливо, з Зеленським, не знаю, або, не знаю, з українською стороною. Але, ще раз, все впирається, як на мене, на фронти, навіть не в економіку.
А як сказав Науседа із Мелоні, варіант ізраїльсько-іранський?
Що, удар по бункеру? Чи що?
Ну так.
Та ні, ну це ж ніхто не піде. Ну, це ж, Шурік, це ж не наші методи.
Ну, вони ж відверто сказали, у Трампа є можливість.
Ну, у Трампа є можливості, але Трамп не хоче. Ну, у Трампа то є можливості. У мене є можливості, але немає бажання.
Ні, ну, а може. Але може.
Ну, але немає бажання.